ARTIK, звати мене Артем. Вибачайте, друзі, що ігри не виходять, так скажемо, дуже багато. І я, коротше, з запізненням роблю відоси, але нічого страшного, друзі. Якщо ви хочете піддержати мене, підтримати, можете підписатись на мій телеграм-канал, завжди ссылочка внизу під відосом в описанні, друзі. Сьогодні будемо таку грати ігрушку, типа Real Car Driving. Вибачайте, будемо грати, друзі, без звуку, та як ігрушка містить десь якусь таку дрифтову музику, знаєте, Токіо, то дрифт, Токіо, це музончик такий. Якщо ми виключимо, може. Ага, Music. А ну ну. Так. О, все, друзі, ми виключили. Так, друзі, зараз ми з графіку ми знизимо. Нормал хай буде, бо буде лагати дуже. Так, друзі, в цій ігрушці що у нас ми маємо? Ми маємо долари, які ми заробляємо. І саме, друзі, що тут тупо, це те, що якщо ось ви бачите такі ось колеса, тут є режим дрифта, є камеру можна переключити, в принципі, можна таранити, да? Таранити погнали. Бачите, 98 можна. Тут у вас дивіться, життя дається 100. ХПшки, бачите, ось такі колеса тут закриті. І бачите, що мені нравиться це те, як ви розфігарите цю машину, то ви вже не зможете, так скажемо, грати далі. Придеться або скачувати гру, або просто, друзі, дивитися рекламу. Це тупо. Ну, мені, друзі, тут дуже за перегляд відео. Два відео дав подивитися, що ви хочете. Це саме тупіше, що може бути. Ігрушка класна, простенька така. Там вона не хуже, бачите все. Це типа гіташки, друзі, тільки з машиною. Бачите, тут камеру можна міняти. Дивимось на карту, да. Ні, друзі, карту не дуже нічого страшного. Ігрушка прикольна. Простенька і прикольна. Якщо хочете, друзі, можна скачати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Вибачайте, що довго не було. Знаєте, труднощі всякі таке. Ну, а скачувати ігру можете мене в ссылочці під носом відео в описанні, коротше, в телеграм-каналі. Всіх чекаю, всім до зустрічі, пока.